Віталій Касько народився двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Львові. Екс-очільник Міжнародно-правового управління Генпрокуратури України. З дві тисячі чотирнадцятого року заступник Генерального прокурора України.
Вітаю вас, шановні радіослухачі і телеглядачі на радіо Ера еф ем. Час програми «Від першої особи» про прокуратуру, про те, які процеси відбуваються в цій структурі, наскільки потужно йде оновлення, як це оновлення йде, чи можна сказати, що це лише початок цих змін в Генеральній прокуратурі, як керівній ланці прокурорських органів. На всі ці питання буде відповідати гість програми «Від першої особи», наш студійний гість, заступник Генерального прокурора України Віталій Касько. Пане Віталію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Віталію, як ви із середини, із середини оцінюєте ті зміни, в яких сьогодні працює Генеральна прокуратура, і чи можна говорити про зміни?
Безумовно, про зміни ми можемо говорити, і ми повинні говорити саме про зміни, зміни, яких очікують всі, включаючи суспільство. Ви тільки що навели дані соціологічного опитування. На ці зміни чекає все населення, весь народ України. І якщо ми хочемо, щоб рівень довіри до органів прокуратури змінився в інший бік, потрібні системні зміни. п'ятнадцятого липня набув чинності новий закон про прокуратуру, який передбачає перехід від прокуратури, скажімо так, радянського типу до прокуратури європейського зразка, яка відповідатиме європейським стандартам. В чому принципова відмінність? Принципова відмінність в тому, що прокуратура радянського типу, вона, скажімо так, сама себе оцінювала і оцінювала її держава. А в результаті все звелося до того, що прокурори прагнули досягти якихось визначених самою прокуратурою показників, кількість направлених до суду справ, кількість засуджених осіб, що потягло за собою, ви знаєте, перегін у а, тому що, по суті, виправдальних вироків було менше одного відсотка. А до прокуратури, яка має оцінюватись народом країни, населенням країни або населенням територіальної одиниці, якщо ми говоримо про територіальну прокуратуру.
Я б сказав би, що потворний вияв соціалістичного змагання, очевидно, якийсь.
На жаль, на жаль, який був в часи української незалежності приправлений ще корупційною складовою, що зробило Прокуратуру, як ви бачите, об'єктом критики з боку суспільства і не безпідставно. Тому завдання, яке стоїть зараз перед прокуратурою, дуже складне. Змінити відношення людей до прокуратури, щоб вона перестала бути оцією лякалочкою для а, суспільства, а сприймалася громадянином, який чесно живе і працює, як захисник його прав і інтересів. Така людина ніколи не має опинитися в полі зору прокуратури. В той же час людина, яка вчиняє злочин, повинна опинятися в цій полі зору, і е, прокуратура має діяти таким чином, що вона була покарана, притягнута до відповідальності. Відповідно, та частина суспільства, яке є, скажімо, світлою стороною, має бути убезпечено. Убезпечено завдяки діяльності прокуратури від дій осіб, які закон порушують. Тому завдання дійсно є складним, робота вже почалася, зміни будуть системні, я дуже сподіваюся, що вони призведуть до серйозної зміни ставлення суспільства до прокуратури.
Питання, на яке хотілося б одержати, звичайно, при наявності вашого бажання відповідати. Ми знаємо, після достатньо резонансних арештів, пов'язаних з арештами високопоставлених прокурорських працівників, багато засобів масової інформації почали писати про те, що Генеральну прокуратуру України почало лихоманити, трясти і так далі, не заглиблюючися в тонкощі. Чи нормалізувалася зараз ситуація, чи дійсно у вас робочий ритм переважає і ви сповнені бажання продовжувати, зокрема, антикорупційну боротьбу?
Перш за все, це якраз ознаки того, що прокуратура почала змінюватись. І, безумовно, будь-які зміни такого роду, серйозні зміни, вони не проходять без певних потрясінь.
Потрясінь.
Ну, такі потрясіння будуть, і буде таке потрясіння ще не одне. Бо якщо не буде таких потрясінь, то навряд чи ми можемо говорити про, говорити про серйозні зміни в прокуратурі. Я думаю, що будуть потрясіння і далі. Ми готові працювати в цьому напрямку, працювати з тими прокурорами, які не зрозуміли, що ситуація змінюється і що прокуратура буде іншою.
Багато таких людей, одразу питання.
Таких людей немало. Немало.
Це не лише верхівка, це і районні, обласні прокуратури.
Це прокурори на різному рівні, які роками звикли працювати трохи інакше, ніж працюють прокурори в Європі.
Пане Віталію, і знову таки уточнююче питання, я думаю, слухачі зараз от, в очікуванні розвитку цієї тези з вашого боку. Як виявляється некваліфікований або упереджений прокурор? Чи легко це зробити?
Ви знаєте, тут треба проводити відмінність. Некваліфікований прокурор і корумпований прокурор – це є різні речі. Коли ми говоримо про корумпованого прокурора, тут мають наставати кримінально-правові санкції.
Йдеться про вчинення злочину і, відповідно, його діяльність має перевірятися в рамках кримінального провадження. Коли ми говоримо про некваліфікованого прокурора, то тут законом передбачаються інші способи реагування, дисциплінарне провадження. І от якраз новий закон про прокуратуру передбачає прозору і дієву систему очищення прокуратури від некваліфікованих кадрів.
Ви знаєте, ми багато говоримо про очищення суддівського корпусу, наскільки можна робити висновки із характеру тих змін, які невдовзі будуть уже на рівні законодавчих, так би мовити, якихось моментів прописані, це підвищується віковий ценз до суддів. Вже не можна, скажімо, як вчора, одержавши диплом, корочку про закінчення, закінчення нехай дуже престижного юридичного вишу, одразу вдягти суддівську мантію і почати наліво-направо роздавати вироки. Потрібен стаж, стаж, потрібен досвід життєвий. Що в прокурорському, так би мовити, сегменті ми можемо констатувати?
Ви знаєте, тут, мабуть, я не погоджуся. Моя особиста думка, що питання не завжди у віці, в тому числі і коли стосується це судді. І що стосується суддів, то в цій сфері також передбачена переатестація суддів комісіями, які складені за прозорими умовами. Практично подібна ситуація буде і в прокуратурі. Буде утворюватись кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокуратури. Ця комісія буде утворюватись органами прокурорського самоврядування. Тобто не керівник прокуратури місцевої, регіональної буде вирішувати питання про дисциплінарну відповідальність прокурора, а ця комісія. І ця комісія буде складатися з тих прокурорів, які обрані самими прокурорами і не займають адміністративні посади, тобто не є керівниками.
А елемент змови може бути присутній?
За тієї схеми формування кваліфікаційно-дисциплінарної комісії я практично його виключаю. Там до складу входять і представники адвокатури, і вищих навчальних закладів. Вона складається не тільки з прокурорів, і ще раз повторюю, складається з прокурорів, які не займають керівні посади. Тобто це рядові працівники, які користуються довірою серед прокурорської громади. Відповідно, ми очікуємо, що це такий еволюційний метод очищення прокурорських рядів саме від некваліфікованих кадрів.
Наскільки значним, якщо ми говоримо про кількісний обрахунок, буде скорочення прокурорського корпусу у центрі і на місцях?
Буде, буде значним. Він буде, це скорочення буде здійснюватись декількома стадіями. З приблизно вісімнадцяти тисяч, які е, працюють в органах прокуратури на сьогодні, початково ми перейдемо до п'ятнадцяти тисяч працівників і, по-моєму, до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, якщо не помиляюсь, має бути цифра доведена до десяти тисяч е, працівників прокуратури.
Наскільки вона є оптимальною для України?
Е, На сьогоднішній момент ми маємо най, мабуть, найвищий серед країн-членів Ради Європи рівень кількості прокурорів на кількість населення, що є, що є, на мою думку, завищеним показником. Якщо ми дійдемо до десяти тисяч, це буде десь усереднений показник. Але все буде залежати від того, які функції буде виконувати прокуратура, і я думаю, що в залежності від того, чи будуть вони більші чи менші, можливо, і подальше скорочення.
Ви знаєте, днями прочитав інтерв'ю дуже розумної людини, ну кажу так з усією відповідальністю, це екс-міністр економіки Богдан Данилишин, який написав, що пропоноване скорочення чиновницького бюрократичного апарату, перепрошую за неоковирний вислів, повна дурня, оскільки він сказав, що чиновники завжди були потрібні, з часом попит на них не падає, на кваліфікованих спеціалістів професійних, очевидно, питання не в механічному скороченні і після якого можна буде рапортувати в центр, що провели там на п'ять, на п'ятсот, на п'ять тисяч людей скорочення апарату, а в тому, щоб перерозподілити потоки, тобто чиновників направити на роботу в регіонах, де вони вкрай потрібні для організації. Чи можна умовно, скажімо, цей приклад, скажімо так, використовувати для характеристики ситуації в прокурорській сфері?
Я би трошки під іншим кутом розглядав це питання. В Україні е, от, проблемою найбільшою є е, зосередження е, більшої кількості прокурорів в найвищій прокурорській інстанції в Генеральній прокуратурі. В європейських країнах основна робота робиться прокуратурою на місцях. Тобто, коли ми говоримо про нашу систему за новим законом, це будуть місцеві прокуратури. І, відповідно, переважна більшість прокурорів, тих, які функціональні, які мають основні свої обов'язки виконувати, має зосереджуватись в місцевих прокуратурах. А другий рівень регіональні прокуратури, їх має бути менше, і найменше має бути на третьому рівні в Генеральній прокуратурі. Оскільки у нас був дисбаланс е- з часів незалежності, перекос в бік працівників Генеральної прокуратури, цей дисбаланс зараз буде усуватися. Тепер з приводу кількості чиновників чи прокурорів, а я можу навести приклад. У дві тисячі сьомому році, якщо не помиляюся, я повернувся в прокуратуру і обіймав посаду начальника міжнародного управління. А на той час а, в органах прокуратури працювало десь дванадцять тисяч п'ятсот прокурорів. І я вважав, що в принципі а, їх можна скоротити, кількість, тобто їх було забагато. Зверніть увагу, на момент, коли я повернувся в прокуратуру знову в дві тисячі чотирнадцятому році, їх було вісімнадцять з половиною тисяч, при тому, що на цей момент прокурори не здійснювали функцію загального нагляду.
Тобто це одна з функцій прокуратури, якою вона була позбавлена відповідно до європейських стандартів, то, скажімо так, четверта частина прокурорів вже не мала би виконувати, виконувати цієї функції. Тим не менше, така кількість прокурорів працювала.
І плюс до того анексія Криму, Сходу України, де об'єктивно ми позбавлені можливості контролювати процес.
Ну, і це в тому числі. Тому мені здається, що цифра у десять тисяч абсолютно реальна. Прокуратура не повинна в кінцевому рахунку втратити в ефективності, а зато буде і конкуренція між прокурорами, і підвищена заробітна плата прокурорам, тому що ви ж розумієте, що фонд заробітної плати на сьогоднішній момент приходиться ділити між, між всією кількістю прокурорів. Відповідно, якщо зменшиться їх кількість, то прокурори зможуть одержувати е, пристойну, гідну заробітну плату. Усуваються в тому числі і корупційні ризики.
Ваш колега, перший заступник генерального прокурора Давід Сакварелідзе, називав такий приклад, коли він працював на прокурорській посаді в Грузії. Він сказав в одному з інтерв'ю, що зарплата, якщо не помиляюся, яку він одержував, була в районі п'яти тисяч доларів. На життя вистачало.
Ну, я, чесно кажучи, не чув це його інтерв'ю, але в районі трьох, трьох з половиною, чотирьох тисяч євро це нормальна заробітна плата європейського прокурора в європейській державі. Тому це приблизно порівняні цифри. Якщо ну, ми можемо говорити про умови України, про рівень життя, ця заробітна плата початково може бути трошки менше, але не такою, якою вона є зараз, тому що Тому що вимагати від, розумієте, дешеві прокурори, дешеві судді, вони дорого обходяться державі.
Про, про рівень корупції, який зашкалює.
Ми можемо це спостерігати.
сто відсотків. Олександр Чуркін, наш постійний дописувач, пише з Кривого Рога. Важко сказати, що може відповісти ваш шановний гість, заступник Генпрокурора України, бо не бачу жодного позитивного прикладу роботи Генпрокуратури за майже останні півтора роки. Чому? По роботі мав стосунки з прокуратурою, що я про них думаю, краще промовчати. Питання. Коли прокуратура полишить кришувати перевірки бізнесу, підприємств, коли вона буде, буде діяти згідно з новим законом про прокуратуру? Те, що в вашій компетенції, будь ласка.
Дивіться, те, що в моїй компетенції, я можу вже сказати, що з жовтня минулого року прокуратура, відповідно до нового закону про прокуратуру, який в цій частині не був чинності ще тоді, жовтня минулого року, не має права проводити жодних перевірок, оцих так званих перевірок в порядку загального нагляду. І, і, да, і вона їх не проводить.
Ця норма витримується?
Єдине, що може робити прокуратура, це представляти інтереси держави і громадян в судах у випадках, чітко визначених законом. І це виконується в тих випадках, коли закон дозволяє прокуратурі вступати в такого роду провадження. Тобто, в принципі, брати участь в якихось перевірках контролюючих органів прокуратура з жовтня минулого року не має права і цього не робить. Тому Якщо у вашого слухача є такі приклади, я запрошую його звертатися до Генеральної інспекції Давіда Сакварелідзе, і в такому випадку має місце перевищення повноважень. Але принаймні я не чув про те, що прокуратура проводила перевірки разом з контролюючим органом після того, як закон це заборонив. Більше того, закон це заборонив, а Конституція це дозволяла. Тим не менш, ми пішли на те, щоб заборонити прокурорам це робити, виходячи з норм закону, і чекаємо зараз змін Конституції, які, скажімо так, закон випередив Конституцію в цій частині. І де-факто прокуратура припинила виконувати будь-які повноваження, які містять елементи загального нагляду. Я не можу сказати, не можу погодитись з тим, що прокуратура нічого не зробила. Я неодноразово наводив приклади того, як ми в порядку представництва інтересів держави в судах повернули величезні кількості землі, будівель, приміщень.
Величезні це скільки для прикладу?
Ну, ви знаєте, я не дуже люблю оці цифри наводити. Якщо ви хочете, я вам надам цю статистичну інформацію. Це сотні гектарів землі, які належали колишнім високопосадовцям, членам їхньої родини, іншим особам, які на, за результатом судових процесів було визнано, що вони одержали їх незаконно. Приміщення в тисячі квадратних кілометрів у центрі Києва, на Печерську, на Подолі, на Оболоні, всі вони повернулись в дохід держави, і держава ними розпоряджається.
Дуже добре, пане Віталію, а не буває такої ситуації, коли прокуратура абсолютно справедливо оскаржує рішення судів, вилучає незаконно одержані, одержані, набуті праведним і неправедним трудом, працею цінності, коштовності, потім жертви в лапках цих всіх справедливих звинувачень, вони подають касації до суду, і тут починається найцікавіше.
Я би не говорив саме про касації. Судовий процес – це завжди змагальність. У нас є в Україні взагалі дивовижна ситуація. У нас є чотири рівні судових інстанцій, є
Що є нонсенсом, кажуть юристи,
це так, таке досить, досить спірна концепція юридична. Є перша інстанція, є апеляція, є касація, є Верховний суд, який виконує або роль подвійної касації, або якусь іншу роль. Ми стикаємось досить часто з тим, що з нашими рішеннями не погоджуються. Безумовно, з другого боку стоять люди, які мають достатньо грошей для того, щоб оплатити грамотних адвокатів, які їх представляють в судах.
які за хороші гроші зроблять усе і більше.
І е, різні бувають ситуації, але можу сказати, що е, в більшості ситуацій, коли прокуратура має е, хорошу правову позицію, е, ми перемагаємо е, в різних інстанціях. І можу навести приклад Верховного суду, який в декількох випадках зайняв принципову позицію, що дозволило нам сформувати практику в тій самій касаційній інстанції і поступово, наприклад, по лісах або по е, землях водного фонду, або по землях, наданих в оренду компаніям, які пов'язували з ЗМІ з братами Клюєвими. Завдяки позиції Верховного суду була сформована судова практика, і е, ці всі об'єкти власності повернуті або повертаються, залежно від того, на якій стадії виконання знаходяться ці процеси, в дохід держави. Насправді є винятки, є ситуації, коли суди до нас не дослухаються, і ми, наприклад, вважаємо, що ми були праві, але це швидше винятки з правила.
Ну, я думаю, що слід для е, нормального погляду на ситуацію пам'ятати про те, що е, завдяки прогалинам, е, штучно чи не штучно, умисно чи неумисно закладеним в різні часи різними депутатами, різними групами впливу, прокуратура не може діяти в незаконному полі. Тому часто, часто спритники шахраї, проти яких порушені кримінальні справи, вони вміло за допомогою професійних адвокатів використовують ці шпаринки, ці прогалини в законодавстві. Це теж дуже велика проблема.
А я можу надати чудовий приклад цього. Гелікоптерний майданчик на Печерських пагорбах. Пам'ятаєте цю ситуацію?
Навіть проходив багато разів там.
Навіть проходили багато разів. Так от прокуратура, коли змінилася влада, відразу ж звернулася до суду. А, на нашу думку, там при наданні цих земельних ділянок була величезна кількість порушень закону. І от всі три судових інстанції, не розглядаючи справу по суті, відмовили в прокуратурі з посиланням на те, що вона пропустила строк для звернення. А ви можете собі уявити, що прокуратура за часів Пшонки так сильно переймалася порушеннями закону при будівництві вертольотного майданчика, щоб звернулася до суду і вимагала його повернення назад державі? Ми зараз були змушені звернутися до Верховного суду і просити Верховний суд розглянути справу по суті. Давайте подивимось з вами разом правді в очі. Чи уявляєте ви собі ситуацію, що прокуратура на чолі з Пшонкою звертається до суду і вимагає повернути вертольотну площадку, яку будував, як ми знаємо, колишній президент, у власність держави, категорично заперечує проти того, що там відбувалося будівництво? Мені це важко уявити. І ми навели всі ці аргументи, в тому числі до Верховного суду, і дуже просимо Верховний суд розглядати це наше звернення в публічному порядку.
Пане Віталію, ви знаєте, сказане вами, воно наштовхує на дуже такі, я сказав би, цікаві роздуми аналітичні. Не можна реформувати лише прокурорську окремо, суддівську окремо, правоохоронну окремо, тобто міліцейську систему, треба реформувати все разом. І друге, якщо прокуратура робить все бездоганно з юридичної точки зору, виходячи з потреб суспільства, з незаконності, із злочинного захоплення земельної ділянки і потім достатньо сумнівних оборудок, а ми не раз цитуємо журналісти радіо Ер Еф Ем, слоган, який міг з'явитися лише в нашій великій безмежній країні, допоможе узаконити незаконне будівництво.
Це наштовхує на думку про те, що в тих інстанціях, до яких ви апелюєте, або люди, вони перехоплені майновими інтересами, або вони непрофесійні люди.
Я не можу давати такої оцінки, оскільки я представляю одну сторіну процесу. Я просто наводжу факти, а вже суспільство має робити висновки з цього.
Безумовно.
Тобто ми зайняли таку позицію, а позиція суду виявилась інакшою. Суд підійшов з точки зору букви закону, а ми е, виходили з точки зору духу закону, тому що, на нашу думку, тут потрібно було розглянути справу по суті порушень, які були допущені, а не з точки зору формального строку, який прокуратура пропустила, виходячи з обставин, в яких прокуратура працювала, як ви знаєте, і хто її очолював на той час. Наша позиція, ми її підтримували і будемо підтримувати. Позиція суду виявилась іншою. Подивимося, що скаже зараз Верховний суд. А щодо реформування в комплексі, я абсолютно погоджуюсь, що реформа прокуратури сама по собі не дасть результату, якщо не буде реформи а, судової, не буде реформи поліції, не буде реформи інших правоохоронних органів, тому що лише в комплексі це все може дати ефективний результат.
Я думаю, це один з висновків, з якими можна і потрібно обов'язково погодитися. Лише комплексний підхід, враховуючи ту ситуацію, в якій сьогодні перебуває Україна. Ну що ж, маємо ставити фінальну крапку. Я нагадаю, гостем програми «Від першої особи» був заступник Генерального прокурора України Віталій Касько. Реформування Генеральної прокуратури, якого очікує суспільство, яке вправі очікувати громадянське суспільство України. Будемо вважати, що цей рух відбувається в правильному напрямку. Час покаже істинність закладених, закладених норм і постулатів. Дякую за участь в ефірі. Нашим слухачам всього найкращого. До побачення.